Та не футболом єдиним. Нещодавно вихованці футбольної академії висадили у Моршині п'ятдесят туй. А сьогодні вони взяли участь в акції, яку на початку квітня зініціювала громадська організація «Молодь Стрийщини». «Стрий – місто магнолій». У сквері біля пам'ятника Богданові Хмельницькому футболісти команд Ю шістнадцять та Ю сімнадцять садили саджанці магнолій. Добру справу розпочали за українським звичаєм з молитви.
Та не футболом єдиним. Нещодавно вихованці футбольної академії висадили у Моршині п'ятдесят туй, а сьогодні вони взяли участь в акції, яку на початку квітня зініціювала громадська організація «Молодь Стрийщини» «Стрий. Місто магнолій». У сквері біля пам'ятника Богданові Хмельницькому футболісти команд Ю шістнадцять та Ю сімнадцять садили саджанці магнолій. Добру справу розпочали за українським звичаєм з молитви.
Оці постулати – це виховання здорового способу життя, це виховання розумного і патріотичного е, українця. Ну а також передусім це є все-таки виховання професійної майстерності в футболі. Ось це все е, заставило нас постійно говорити про те, що е, в наших планах є і відродження цього краю, е, прикрашення його.
Як і на футбольному полі, діями підопічних керували їхні наставники Микола Василишин та Юрій Галій.
Це позитивна справа, в якій хлопці вчаться і роблять для себе благо, і для міста благо роблять. Тобто це не є рутинна робота, це нормальна акція, де ми хочемо, щоб наше місто розцвітало, цвіло, і так само показуємо, що футболісти теж причасні до розвитку і красоти міста.
п'ятнадцятирічний Артем Челядін, сам із Житомирщини, каже, для нього це вже не перший досвід. Допомагав по господарству батькам, тому й не соромиться такої роботи. Втім, зізнається, змінити м'яч і бутси на лопату дещо незвично, зате пізнавально.
Це дуже добра справа, ми любимо допомагати природі. Ну, нам сказали допомогти, то ми допомагаємо. І це залюбки робимо самі.
За свої старання від молоді Стрийщини молоді футболісти отримали символічні ключі від міста та печиво і подяку від керівництва восьмого училища, з вікон якого уже згодом можна буде милуватися квітучими магноліями.
Приємно і віримо, що десь стрияни долучаться всі до даної акції і що ці прекрасні дерева будуть цвісти на теренах не тільки нашого навчального закладу, а в кожному дворі нашого міста.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.